Що таке франшиза смарт-кав'ярень Touch і чи дійсно вона приносить від семи тисяч злотих на місяць? Про це все ми розповімо у сьогоднішньому відео. На сьогодні ми вже є офіційно зареєстрована компанія в Польщі і готова забезпечувати запуск вашого бізнесу під ключ, забезпечувати вас як інгредієнтами, як сервісною та технічною підтримкою, так і всім іншим, що вам буде потрібно для здійснення діяльності саме цієї у Польщі. А зараз ми знаходимося на локації у місті Лодзь. Ми встановлені в одному з університетів. Я думаю, кожен з вас, якщо хтось є з Лодзі, він може приїхати сюди і зустрітися з нами на цій локації. В цьому відео я, як вже сказав раніше, розповім детальніше про те, як це все працює, скільки на цьому можна заробляти і з чого складається сама кав'ярня та скільки вона коштує. Я думаю, що всі, хто дивиться це відео, найбільше цікавить одне запитання: скільки ж на цьому можна дійсно заробляти? Для того, щоб це дізнатися, ми зараз проговоримо трішки детальніше, дізнаємося, які ціни і взагалі всю конкретну інформацію. Перш за все, що вам потрібно знати, що в середньому на наших локаціях в Польщі ціна за один напій – це сім з половиною злотих. Чому я кажу в середньому? Тому що є різні види напоїв. От, допустимо, є там капучино, яке коштує сім вісімдесят, латте може коштувати вісім злотих, а американо може коштувати, чи там чорна кава може коштувати шість сімдесят. Тобто різна ціна. А само собою, є різні об'єми напоїв, і ми це також передбачили, що люди можуть брати, наприклад, еспресо, і напій, і напій в об'ємі, відповідно, буде менший. Тому як ми працюємо? У нас є один стакан триста мілілітрів, він для більших напоїв, а якщо хтось бажає купувати еспресо, то він завжди може скористатися ось таким стаканом, він є меншим і, в принципі, люди це використовують, ні в кого не виникає жодних складнощів. В будь-якому разі у вас не буде такої ситуації, що ви, наприклад, купили <laughs> там, не знаю, еспресо в великий стакан, це окей, воно не розільється. Тому що багато хто нам пропонував зробити, наприклад, диспенсери під маленькі стакани, під великі стакани. Я вам одразу кажу, що це погана ідея, бо люди будуть плутатися зі стаканами. І інколи може бути так, що переле... беруть маленький стакан і беруть великий напій, відповідно, кава переливається. Тому майте на увазі, що краще використовувати два великих диспенсери. Що цікаво з диспенсерів, вже якщо ми про них говоримо, то ми можемо тут змінювати розмір стаканів як нам завгодно. Тобто, якщо ви будете бажати, щоб на вашій локації була, були стакани, наприклад, триста п'ятдесят мілілітрів, це не проблема, а, тому що дивіться, як воно працює. Ось, дивіться, тобто ми можемо збільшувати, отак вони витягаються, і за допомогою цих лопастей ми можемо збільшувати об'єм. Ось бачите, я там підкручу зараз до об'єму, який в нас. Але ви таким самим чином можете збільшити об'єм цих стаканів. Давайте повернемось до нашої основної теми, скільки ж на цьому можна заробляти. Тобто, якщо середня вартість напою буде сім п'ятдесят злотих, ми рахуємо дуже простою математикою. Зараз рахуємо загальний дохід, тобто скільки у нас вийде загального доходу за один день, допустимо. А в середньому така локація, як у нас, ми знаходимося в університеті в Лодзі, Він є досить великим і сучасним. На даний момент у нас тут продається в середньому до тридцяти напоїв. Тобто був день, коли продається сорок, зараз продається двадцять. І це такий, ну, вчора було двадцять. Сьогодні не продається нічого, бо ми робимо зйомку і наш франчайзі дуже незадоволений цим. На цій локації, де ми зараз є, тобто в Лодзі в університеті, ми передбачаємо, що в середньому буде продаватися близько сорока чашок в день. Ми розуміємо, що університет працює не кожен день, і, наприклад, в суботу-неділю продажі, відповідно, будуть меншими, тому ми візьмемо середнє число, це тридцять напоїв. В Україні, до речі, теж в середньому хороші локації приносять саме такий дохід. Тобто саме таку кількість продажів, тобто в середньому там десь є тридцять продажів. Тому рахуємо на тридцяти чашках. От дивіться, ми тридцять чашок продаємо по сім і п'ять. У нас виходить двісті двадцять п'ять злотих за один день ми можемо заробляти. Відповідно, якщо в в одному місяці тридцять днів, ну в якихось місяцях є тридцять один день, то ми використаємо середнє число, це буде тридцять цілих п'ять десятих. А виходить, що за один місяць ви зможете заробляти в загального доходу це шість тисяч вісімсот шістдесят два злотих. Це в загального доходу. Але тепер нам треба з вами порахувати саме чистий дохід. Тобто ми маємо зараз з вами визначити, які витрати ми маємо в цьому бізнесі. Само собою, найбільша витрата – це є інгредієнти, так? Тобто це те, на що food cost. Це та сума коштів, яку ми витрачаємо на приготування напою. Тобто, допустимо, ми беремо на прикладі тут капучино. В кожного напою є свій рецепт. Ми використовуємо, наприклад, там певну кількість грам кави, певну кількість грам молока, воду і от сиропи можемо використовувати. Тут сиропи ситуативно, люди або беруть, або ж не беруть. В нас буде окреме відео на нашому каналі, в нашому інстаграмі про те, скільки коштує кожний напій. Ви це зможете побачити. Я вам просто скажу, повірте мені, що він коштує в середньому від два і шість злотих, два і вісім злотих. Тому ми, повертаючись до цієї ж математики, ми так само зараз методом калькулятора визначимо, скільки за тридцять напоїв ми будемо витрачати. У нас прийшов наш інший франчайзі з Вроцлава і зараз знімає мене, тому ми трішки посміялись. І того, якщо ми продаємо тридцять напоїв в день, це на тридцять цілих п'ять десятих, це в нас виходить дев'ятсот п'ятнадцять чашок в місяць. Відповідно, якщо одна чашка коштує два і шість злотих, то фудкост з тієї суми, яку я називав раніше, це дві тисячі триста сімдесят дев'ять злотих. Тобто ми витрачаємо на інгредієнти. Також, якщо от на цій локації, про яку ми говоримо зараз, університет, то тут ми витрачаємо ще на оренду. Оренда, вона може варіюватися, десь вона може бути взагалі безкоштовна, наприклад, як от у Вроцлаві. Хлопці взагалі не платять оренду просто через те, що вони домовилися з локацією, так, тому що самій клініці цікаво, щоб там була встановлена кав'ярня, відповідно, там мінімальна оренда, вона взагалі відсутня, вони платять лише за електроенергію і все. Тут, відповідно, університет бере кошти. Якщо я не помиляюся, тут оренда від тисячі до тисячі двохсот злотих, це вже брутто. Тому ми з цієї суми також віднімаємо ще тисячу двісті злотих.
Також є ще додаткові витрати, які ви несете. По-перше, наша франшиза має роялті. Роялті – це п'ять відсотків. Тобто від суми загального доходу ми беремо п'ять відсотків. Ви маєте розуміти, що сама кав'ярня, вона обладнана системою безконтактної оплати. За це програмне забезпечення сам виробник цих систем, він знімає також щомісячну оплату, вона є в сумі дванадцять євро. Це теж потрібно включити в бізнес-модель. Ну і якщо ви вже хочете заморочитися і прорахувати все до дрібничок, так, то ви можете ще сюди включити витрати на проїзд до самої кав'ярні і так далі. Так? Або ж ви можете додати собі графу, в якій, в якій ви будете в, врахувати обслуговування цих кав'ярень, так? Тому що є франшизі, наприклад, в Україні, які мають там три, чотири, п'ять кав'ярень одразу ж. І їм можна найняти людину, яка буде це робити замість них. Або ж, як тут в університеті є багато студентів, а, і хтось з них може за певну оплату також вам поповнювати інгредієнти тут, і цим самим заробляти собі якісь кошти і допомагати вам. Отже, враховуючи всі ці розрахунки, можна сказати, що середній дохід при таких обставинах буде становити десь п'ятдесят-шістдесят відсотків від загального доходу. Тому кожен з вас, хто захоче прорахувати це детальніше, ви можете нам написати в соцмережі або ж знову залишити заявку на сайті, який буде в підписі до цього відео. От, і там ви зв'яжетеся з нашим менеджером, і ми вам надішлемо конкретний калькулятор, де будуть всі-всі ці видатки, і ви зможете все самостійно рахувати. Тому пишіть, і будемо з вами разом це рахувати. Тепер, в принципі, вам розкажу, з чого складається ця кав'ярня, чому вона є дуже-дуже зручною і, в принципі, це є готовим бізнесом, а не просто кавомашиною. Перше, що ви маєте розуміти, це дійсно серце цієї кав'ярні, це кавомашина, буквально кавомашина. Варто вам сказати, що наперед забіжу з цінами і з, з тим, як наша франшиза працює, що зараз перед собою ви бачите, по суті, преміум варіант кав'ярні, так, тобто з максимально хорошою комплектацією, з максимально, з максимальним забезпеченням всього. В цьому варіанті, в цьому комплекті у нас йде кавомашина Animo OptiBean ікс тринадцять. Як ви можете бачити, вона з сенсорним екраном, тобто тут можна встановити три листа меню. Зараз тут є встановлено тільки два, бо, в принципі, люди все одно не користуються такою великою кількістю напоїв і обирають здебільшого там від восьми до дванадцяти варіантів напоїв. Але при бажанні, якщо ви хочете там розширити свій асортимент, то ви можете тут встановити цілих двадцять чотири напої і запрограмувати свої рецепти. Ми з цим всім допомагаємо, у нас є свої технологи, де ми розробляємо ці рецептури під ваші там потреби, тобто ми це все обговорюємо до відкриття і встановлюємо. От ця кавомашина, вона є е, дійсно дуже потужною, тому що в ній встановлені дуже хороші якби начинка, так, що кавомолка вона є німецькою, і інші, інші частини кавомашини є дуже якісними. Також, що хочу сказати, що тут встановлений бойлер, який накопичує воду, і внаслідок цього ви можете готувати багато напоїв одразу, так? Тобто вас ніколи не буде писати, що вода там нагрівається або вода змінює температуру, і відповідно до цього ви отримуєте завжди одинаковий смак. Тому машина є автоматичною і реально якісною, і отримує, ви отримуєте дуже хорошу каву. Це що стосується кавомашини.
У нас також буде ще інший варіант кав'ярні з іншою кавомашиною, трішки простішою, але все одно якісною. Про нього ми будемо розповідати в наступних роликах, але вже забігаючи наперед, що з цього моменту, коли виходить цей ролик, ця кав'ярня вже буде в продажі. Інформацію ви просто зможете дізнатися у менеджерів. Отже, ми проговорили про кавомашину, йдемо одразу далі. Ви бачите, тут у нас є дві вивіски. Тобто одна вивіска є боковою, яка зачіпає потік людей, які йдуть і дивляться, ну ось так, правильно, а інша вивіска, яка є перпендикулярною до мене. Це вивіска з нашим лого. До речі, про лого. Якщо ви, наприклад, бажаєте працювати під своїм брендом, ми можемо з вами розробляти додатковий варіант дизайну цього лого і, наприклад, тут писати через X, так? Тобто поєднуючи ваше, вашу назву і нашу назву, тобто це зовсім можливо. Що стосується дизайну, бачите, вона зараз тут в оранжевому кольорі. Кав'ярня може бути в будь-якому кольорі, який ви забажаєте, так? Ну, з кольорів веселки мається на увазі. Тобто ви не можете поєднувати одразу два кольори, але, наприклад, в нас є варіанти вже з синьою кав'ярнею, з зеленою, тобто це все працює. Тому ви можете обрати той колір, який вам подобається. Наступне, що вам варто знати, до комплектації цієї кав'ярні входить камера. Камера працює таким чином, що ви зможете онлайн з додатку. Я можу навіть зараз вам показати, як це працює. Думаю, всім буде цікаво, щоб це було прямо в лайв-ефірі. Ось є такий додаток. Ви в нього заходите і можете бачити, тут буквально є я, так? Ви відкриваєте, от, і тут можна все спостерігати. А ви можете тут відмотувати, наприклад, трішки. Ось тут є плейбек. А в цих камерах встановлені карти пам'яті, ви можете, в принципі, на будь-який момент цього дня відмотати. От ви відмотали, наприклад, там, на, на годину назад і бачите, що тут робилося. Камера також оснащена функцією, що ви можете говорити в неї. Тобто, якщо ви бачите, що тут людина не справляється, або їй потрібна допомога, або е, будь-які інші запитання, ви можете щось сказати в камеру. Камера – необхідний елемент цієї кав'ярні. Далі. Що є дуже важливим, це система оплати. Ось ви бачите тут термінали Nayax. Вони встановлені всюди. Ось навіть на цьому апараті, який є, в принципі, суміжний з нашим, я думаю, ми допомагаємо йому приносити прибуток, але в них теж стоїть Nayax. Тобто, що це означає? Що ця система, вона працює по всьому світові. Тому немає жодних проблем з встановленням нашої кав'ярні в будь-якій країні. Ми покриваємо будь-яку країну. Вже сьогодні ми встановлені в Канаді. У нас вже є зареєстрована компанія в Британії, ми там в пошуках локацій, але все протестовано і працює. Само собою, ми встановлені в Україні. Зараз ми вже на етапі підписання договору з нашими франчайзі зі Словаччини. Тому, в принципі, якщо ви готові відкриватися в інших країнах і ви є не в Польщі, то ми це спокійно можемо робити. Просто вам потрібно буде тільки прикласти зусилля щодо юридичного і бухгалтерського супроводження там. Тому в загальному ви подивились, як це виглядає. Про диспенсери я вам вже сказав на початку відео, це теж важлива річ, повірте мені, вони є дуже якісними в цьому моменті. Також нас часто запитують, чому у вас немає смітника, або чому у вас ось тут така щілинка, так, тільки маленька. Це теж наш пророблений момент, тому що коли ви тут маленька щілинка, поясню чому. Тому що на деяких локаціях є люди, які проходять повз кав'ярню і, в принципі, викидають будь-яке сміття, внаслідок чого все заповнюється і стається вже дуже неприємна ситуація. Тут ми це зробили для того, щоб людина могла Викинути там стік від цукру або стік від, від паличок. Бачите, у нас тут все чудово, гарно запаковано. Вони сюди просто викинули і пішли. Я думаю, що можна перейти тоді далі до того, як кав'ярня виглядає зсередини. Також з перевагою саме цього варіанту дизайну можна сказати, що вона є дуже зручною в плані зберігання інгредієнтів, тому що вам не потрібно щоразу там привозити воду сюди, або там щоразу приїздити з кавою і так далі. Тобто все це знаходиться вже ось тут. Я зараз відкрию, покажу вам. Ось. А, ну, кав'ярня працює, тому тут не ідеальна чистота, але я думаю, ви це все маєте розуміти. Ну, тут, наприклад, хлопці зберігають каву, різні додатки, все-все-все, що тут потрібно, все є тут. Ось, ну, тобто, зрозумійте, місця є багато, ви тут можете зберігати дуже велику кількість інгредієнтів. Ще якщо її правильно скласти, то е, можна, на, мабуть, на пару місяців вперед. Тобто ось тут є також, хлопці тут баклажки якісь тримають, стакани, тут то все складено тут. Так, як, як це працює, до речі, щоб у вас просто було розуміння, сама будова каво-, кавомашини і кав'ярні, так? Тобто ось тут є бутиль, бутиль з водою, який, через яку вода закачується до кавомашини через помпу. От, тобто все досить просто працює, ви цей бутиль змінюєте і вода завжди є. Тут просто додаткове, додаткове місце для зберігання. Тут просто багато продажів буває, і хлопці для того, щоб завжди була вода на місці, інколи просто кладуть додаткові баклажки, от, щоб завжди могли наповнити те, чого не вистачає. В принципі, з будови кав'ярні це все. Тобто це основне, що є в нашій франшизі, це оце обладнання. Ви його отримуєте у вашу власність. Тобто воно до вас переходить за договором купівлі-продажу, і ви стаєте власником цього всього і можете розпоряджатися все вам як завгодно, тільки не змінюючи там елементи нашого дизайну. Але всі ви маєте знати, що франшиза – це не лише обладнання, так? Це не лише оця модель, яку ми вам даємо. В Польщі ми працюємо саме як франшиза. Ми вас всебічно забезпечуємо всім, що вам потрібно для функціонування цього бізнесу. Тобто ми доставляємо цю кав'ярню на вашу локацію під ключ. Вона буде майже в зібраному стані. Так все буде налаштовано. В деяких моментах до вас може приїжджати на встановлення наш, наші спеціалісти, вам це все встановлять. Або, наприклад, в Україні ми вже працюємо, коли це роблять люди самостійно. Це все досить просто. Ви можете бачити, ось ця лінія, вона розділяє кав'ярню навпіл, вона приходить в зібраному складі. Все інше налаштовано вже, вам просто треба два проводки там включити і все. Це дуже просто, і ви теж справитесь, не переймайтеся. Але що ж, що ми ще надаємо? Тобто ми надаємо вам доставку, ми вас повністю забезпечуємо юридичною та бухгалтерською підтримкою, що є дуже важливо. Я знаю, як багато українців є тут і що вони не зовсім орієнтуються в всіх тонкощах там юридичних чи бухгалтерських. Ми готові з вами проводити консультації, з'єднувати вас з нашими юристами, нашими бухгалтерами. Тобто немає жодних питань. Якщо у вас є там запитання щодо того, чи як вам відкрити Є Д Г, чи ви хочете відкрити компанію, змінити там е, коди, тобто немає проблем, ми зі всім допоможемо, майте це просто на увазі.
Далі, що стосується інгредієнтів, які ви бачите ось тут, так, з чого там готується кава і так далі, з цим всім ми також допомагаємо, зі стаканами, з кавою, з сухим молоком, зі всім. Тобто ми, у нас налагоджений склад, ми готові вам доставляти це сюди, немає жодних проблем. Також ми вам допомагаємо з маркетинговою підтримкою. От, наприклад, на цій локації є дуже важливо, от ми сьогодні розробили маркетингову кампанію, де ми точно розуміємо, як ми будемо. Тому що, наприклад, в цьому університеті є ще декілька кав'ярень, так? Тобто є там кавовий автомат на другому поверсі, є стаціонарна кав'ярня і є наш апарат, так? І ми хочемо максимально залучити клієнтів. Ми розробили окрему маркетингову кампанію там з пониженням цін, з розробленням плакатів, з розробленням флеєрів, з методикою повищення, потім цін підвищення в майбутньому. Тобто цим всім ми допомагаємо. В наших інтересах, щоб ви продавали більше, щоб ваша, ваша кав'ярня працювала. Тобто ми з вами друзі, ми в дружніх відносинах з вами завжди. Потім ми також вам допомагаємо. Майже всі, майже всі стикаються з проблемою пошуку локацій. Повірте, це не проблема, якщо у вас є бажання і ентузіазм. Цю локацію наш франчайзі знайшов досить швидко, він просто пішов в деканат і домовився. Ви, звучить просто, не завжди, не всюди так, але це так було. Тому за це не варто перейматися, ми з цим вам також допоможемо. Тобто в нас є підготовлені презентації для франчайзі, ми вже маємо скрипти розмов. Тобто ми вже можемо вам сказати, що вас будуть питати, які до вас можуть бути запитання. Це все ми вам підкажемо. Якщо вас щось запитують, чого не знаєте ви, ви можете нас в онлайн режимі запитати. Якщо ви, якщо вас орендодавець потребує договір, якщо вас орендодавець потребує додаткову інформацію, ми готові її надати. Якщо у вас немає юридичної особи і орендодавець каже, давайте ми заключимо договір, але тільки з юридичною особою, ми готові вам допомогти і заключити договір від імені нашої компанії, яка є офіційно зареєстрована в Польщі. Тому ці всі питання ми покриваємо і даємо вам всебічну підтримку. Також одним з важливих питань, майже всі мене запитують, там, як часто потрібно обслуговувати кав'ярню, скільки на це потрібно витрачати часу. Дивіться, для того, щоб обслуговувати цю кав'ярню, це дуже просто. Тобто все, що вам потрібно, це засипати інгредієнти. Отут є кава, всередині є ще бункери. А, от є бункери, сюди ви засипаєте каву, сухе молоко, шоколад. Супер, все, ви це все засипали. Як думаєте, скільки часу вам потрібно, щоб засипати сюди інгредієнти? Це максимум там десять хвилин. Потрібно буде зробити мінімальну чистку. От бачите, тут майже вона чиста, ну бо ми трішки перед зйомкою, скажу вам чесно, її там прибрали, от, але не до кінця гарно. Але ну, вам потрібно буде витрачати тут там десять-п'ятнадцять хвилин на оцю всю справу. Також потрібно буде вам з водою розібратися, ну і там ще маленькі деталі, стакани поставити і так далі. Один раз в тиждень потрібно робити промивки, ми ці всі інструкції надаємо, як це робити, машина, автомат, робиться все автоматично. Тому коротка відповідь: на обслуговування цієї кав'ярні вам потрібно двадцять-тридцять хвилин на день. Ну, залежно від кількості продажів. Якщо ви продаєте там від ста чашок, то, звісно, вам, можливо, потрібно буде прийти двічі навіть на кав'ярню, або, як варіант, ми можемо додавати, е, додавати диспенсери, от, щоб вам просто вистачало завжди стаканів. В цих диспенсерах зазвичай вистачає без заправки десь на шістдесят-сімдесят стаканів.
В залежності ще від того, скільки молочних напоїв готується. От, наприклад, у нас є ситуація в Канаді, де наш франчайзі, він продає сто - сто п'ятнадцять чашок в день. Там дуже популярна локація, і ми їм дозамовляли більші бункери. Ось бачите, тут є бункери, вони є не такими великими, а саме в Канаду, от ми замовили, ось так він відкривається, і ми замовили сюди більші бункери, щоб завжди вистачало молока. І це, в принципі, є дуже хороше рішення. І зі стаканами просто ми додаємо додатковий диспенсер, і ця проблема закривається. Що вам взагалі потрібно для того, аби почати цей бізнес? Потрібно зовсім мало. По-перше, вам потрібно мати бажання. Якщо у вас є бажання, то все інше у вас буде. Ну і кошти, само собою, для старту цієї франшизи. Вам потрібно розуміти, що термін виготовлення цієї кав'ярні – це десь п'ятдесят днів. Ми в договорі офіційно прописуємо п'ятдесят днів. Що це означає? Що у вас є п'ятдесят днів для того, щоб знайти франчайзі, ой, знайти, вибачте, орендодавця і домовитися з ним про оренду. Це цілих п'ятдесят днів, це два місяці, щоб ви розуміли. Тому що це зовсім нелогічно, коли ви спочатку шукаєте локацію два місяці, а потім ще чекаєте кав'ярню два місяці, а ваш орендодавець вже вас чекає і бере кошти за локацію. Тому це мають бути паралельні процеси. Звісно, якщо ви можете швидко знайти, то це супер. Тому вам потрібно просто починати. Далі, що потрібно, щоб почати? Потрібно мати, е, чи потрібно мати, наприклад, юридичну особу? Відповідь коротка – ні, не потрібно. Тобто ми вам допоможемо з реєстрацією. Чи потрібно вам, не знаю, розбиратися в якихось тонкощах бухгалтерських? Безумовно. Тобто ви, безумовно, повинні розуміти, до чого ви йдете. Ці консультації стосовно бухгалтерії ми вам надаємо безкоштовно. Тобто ви, при-, ви нас запитуєте, ми вам розкажемо, як це працює, за це можете не перейматися. Тому, в принципі, старт дуже простий. Ви виявляєте бажання, з нами зв'язуєтеся, ми з вами заключаємо договір, ви здійснюєте оплату. Тому перейдемо до цін. Я думаю, що це інформація, яку ви всі чекали. Я скажу вам так, ця кав'ярня під ключ, тобто зі всіма перевагами, які я вам назвав, з доставкою, з юридичним оформленням, з бухгалтерським, з маркетинговою підтримкою, зі всім, зі всім, зі всім під ключ, в залежності від того, яку кавомашину ви обираєте, тобто ось таку чи простішу, тобто простішими це можуть бути або Saeco Fedra Evo, або е, Vitro ес один. Ми зараз обираємо, яку машину ми будемо використовувати саме в Польщі, але ця модель у нас також буде. Її вартість буде сягати десь шість тисяч євро. І, в принципі, про цю модель ми також можемо говорити. Якщо ви говорите про преміум комплектацію з такою кавомашиною, як тут, то ця кав'ярня, вона обходиться в дев'ять тисяч євро. Якщо, що входить в цю ціну, я вам вже казав, що це доставка вже сюди включена. Сюди включений базовий набір інгредієнтів на двісті чашок. На двісті чашок сюди включений набір інгредієнтів. Що таке двісті чашок? Так? Тобто ви можете розуміти, що це, якщо тут ціна середня продажу сім і п'ять злотих, двісті чашок це ви ще продаєте на тисячу п'ятсот злотих. От, тобто, і це вже включена сюди доставка на ваше місце. Тобто ви більше ні за що не платите. Це кінцеві ціни. Що ціна шість тисяч євро, що ціна дев'ять тисяч євро є кінцевими. Тому Ми будемо раді з вами спілкуватися і обговорювати всі ці умови. Якщо ви зацікавились нашою франшизою і ви плануєте почати цей бізнес, якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, відповіді на які ви не отримали в цьому відео, залишайте заявку на нашому сайті, ви можете знайти посилання в описі під цьому відео, або пишіть нам в наші соцмережі. Ми з радістю вам відповімо і розповімо детальніше про те, як почати цей бізнес.
Бажаєте почати власний бізнес? Переходьте на наш сайт та залишайте заявку.